Доброго вечора, вас вітає канал Гривня з копійки. Показую, що в нас сьогодні буде. Почнемо з бензопили. Ось така у нас бензопила. В гарному стані. Так. Що бензопила, що шина. Ціна за неї тисяча двісті гривень. Далі буде її відеороботи. Є в нас болгарка за тисячу гривень. В комплекті йде коробка, ручка, сама болгарка під сто вісімдесятий круг, захист, ключ. Це в нас щотки і сама, і сама книжечка. Дивіться. Кому цікаво, звертайтеся. Вайбер мій буде вказаний. Всі запитання туди, в смс режимі. Є електропилка працююча, ціна тисяча гривень. Ось такого вона в нас плану. Так. Такий у нас все є набор за чотириста гривень. Дивіться, в коробочці. Кому цікаво. Так. Попались такі мені цікаві плашки незвичайні. Дивіться. Кого дані речі цікавлять. Йдемо далі. Є в нас електронасос. Дивіться, нуль цілих сім десятих кіловата. Ось такого плану. З бірочкою. Увімкнув, працює. Конденсатор ось у нас такий ось. Кабель длинний. Так, стан його непоганий, дивіться. Так. Це в нас є. Також є, ось я відразу кажу, бачите, потріскалось. Насос малиш. Ось такого плану. Дивіться, двісті двадцять вольт. Так. Є шурупан. Дохлі батареї та і та. Не заряджаються.
Можливо, в когось є ці батареї, чи хтось захоче собі перепаяти ці батареї, якщо це буде вигідно, ціна двісті гривень за комплект. Є такі плашки, приблизно різні, дивіться. Ціна двадцять гривень штучка за такий ось наборчик. Тут, здається, сімнадцять штучок. От від такої ось, дивіться. До сама маленька в нас, де тут у нас ер дванадцять? Зараз десь знайдемо розмір. ем шість. Це, здається, сама маленька, але, можливо, десь трошечки є менша. Також є в мене, дивимось на бірочку. Так, з двісті п'ятдесят ват. Це в нас саморобна, чи не саморобна, можливо, кукурузолущилка, дертімолка. Ось такого вона плану. Так. Оце тут так бовтається. Ціна тисячу гривень. Вмикаєш в розетку, нажимаєш пуск, гудить, і на цьому все завершується. Можливо, проблема в самій цій кнопці в пусковому. І ось, бачите, тріснуло. Те, що є, те є. Так. Кому цікаво, пишіть. А ми йдемо далі. Дивіться, йдемо далі. Є два паяльника працюючих. Ціна шістдесят гривень штука. Написів тут немає, які вони по потужності. Ножичок мультитул десять в одному. десять у одному. Ціна сто двадцять п'ять гривень. Є мечики десять штучок, п'ятнадцять гривень штука. Розгорточки десять штучок, сто п'ятдесят гривень. Тобто п'ятнадцять гривень штука. Є сверла чималі. Дивіться, які вони у нас. Кому цікаво, по двадцять дві гривні штучка, все ось десяточок, але тут вони гарні. Дякую за вашу увагу. Додаю відео огляду роботи інструменту. Подивіться, будь ласка. Всього вам гарного, до побачення.